Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Пане Тарасе, вітаю з перемогою. Які такі перші враження після поєдинку? За рахунок чого сьогодні вдалося здобути три очки?
Е, Ну, перш за все, я хотів би подякувати команді «Енергії» за дуже е, кваліфіковану і гарну гру, е, за підтримку вболівальників. Я думаю, ду- дуже чудова атмосфера була. Е, Ось, а що стосовно гри, ну, у нас трошки не вийшов перший тайм, не зовсім так, як ми домовлялися. <clears throat> От, а другий тайм ми по... провели розмову в роздягальні, домовились з хлопцями і зовсім по-іншому зіграли і е, вирвали, скажімо так, результати.
Чи були якісь, можливо, ключові епізоди, які би ви хотіли виділити в цьому матчі, які змінили хід поєдинку?
Ключові, ну, ви знаєте, я, м, мабуть, не, не, не можу виділити ключовий момент, бо е, дійсно, мабуть, другий тайм весь. Бо настільки, як ми вийшли зарядженими, як потрібно було з першого тайму грати, то нам було набагато легше і важко було енергії.
Ну і фактично цей матч закривав вже друге коло, перше коло, так, якісь, можливо, такі попередні підсумки першої частини чемпіонату регулярного для вашої команди.
Ну, я можу сказати, що сьогоднішня гра, навіть більше другий тайм, да, це та гра, до якої ми йдемо і ми хочемо так грати. Е, Але поки що ми тільки огр- окремими епізодами так граємо. Коли ми вийдемо на той рівень, коли будемо грати два тайми так, то я думаю, тоді буде, ну, добре.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.